Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео U R L. U R L – це Uniform Resource Locator або уніфікований покажчик ресурсів. U R L – це посилання на ресурс в інтернеті або мережі. Також може вказувати на файли, веб-сторінки, зображення або будь-який ресурс, доступний через протоколи, такі як H T T P, H T T P S, F T P, file тощо. Ну що ж, давайте подивимось, як працює цей U R L. Що нам потрібно? Фактично, нам потрібно вписати через string адресу до якогось ресурсу або в інтернеті, або в мережі. Давайте, наприклад, H T T P google крапка com. Так, і подивимось, що ми можемо взяти з цієї адреси. Я тут а, описую, ну, в принципі, print, а, протокол, host, port, path, file і query. Давайте подивимось ось такий ось маленький а, запит. Ми його не будемо робити, ми просто розберемо, а, що ми можемо взяти просто ось цього ресурсу. Давайте запустимо, подивимося. Довго-довго. Давай, давай, молодець. І так, протокол у нас H T T P S, host google крапка com, порт мінус один, тобто напряму він не був вказаний, path немає, file немає, query null. Що треба зробити, щоб побачити ось ці три частини? Нам, по-перше, треба. Давайте отак зробимо. Треба зробити ось таким чином, щоб у нас був а, файл, щоб в нас були query, там, в принципі, якщо не помиляюсь, path. Треба подивитися, або а, path формує. Ні-ні-ні, не те. Здається, файл формує. Get path, ага, plus uh, concatenation of value get query. Ага, ось. Uh, файл це у нас фактично path плюс query. Давайте подивимось. Я фактично а, в Google по цьому запиту, там, в налаштуваннях просто вбив Java, і він мені видав ось таку довгу пропертю. То фактично просто написав Java. І там він зробив свої ще додаткові налаштування. Давайте подивимось. Так, протокол такий самий. Host w w w крапка google крапка com. Цікаво, те, що він тут же. А, ну, це я написав його. А, і він, до речі, бачите, його можна вже клікнути. Окей, порт мінус один досі, тому що ми явно тут його не показуємо. Path у нас search, Давайте query подивимось. Q дорівнює починає. І ось такий довгий. І файл в нас search, знак питання, плюс, ну, типу конкатенація, і наше query. Ось таким чином ми можемо подивитись інформацію про наш U R L, навіть не роблячи запит. Просто подивитись, як можна розібрати ось цей рядок. Добре, наступне. Давайте все ж таки зробимо вже запит. Щоб зробити запит, у нас є ось такий ось метод. Давайте його розбирати. Щоб зробити простий запит у нашого U R L, просто викликаємо метод, метод OpenStream і отримаємо потік. Тобто одразу результат роботи виконання нашого U R L. Ми його робимо наші обгортки InputStreamReader, який йде в BufferedReader, і отримуємо наш reader. До речі, бачите, я зробив тут try-catch, звичайний. Якщо знаєте, як правильно робити через try-catch with resources, як повинно це бути, можете написати, до речі, в коментарях. Так, отримали наш reader. І що ми робимо? Ну, у нас тут змінна input line. Для того, щоб ми отримували reader read read line, тобто ми отримуємо якийсь результат, ми будемо читати рядками. Якщо цей результат є, він не null, то будемо писати в консоль. Як тільки він зустріне null, наш while закінчить роботу. Потім робимо read close, тому що ми не використовуємо try with resources. Так, нам треба вручну все це робити. Ну, давайте подивимося, який результат. Ось така довга сторінка. О, ну, фактично нам повертає H T M L-ку. Ого, довго реально. Title ми бачимо. Ну і тут здебільшого JavaScript. Ось, і завершується все це у нас. Так, дай сюди. H T M L-кою починали. О боже мій. Довго. H T M L-кою і завершуємо. В принципі, виглядає так багатенько. Але якщо ми зробимо більш конкретний запит, не на саму сторінку Google, а те, що він видає результат, зараз ми подивимося, що у нас трошки більше. Ого, до речі. І тут повзунок. О, оце рядочок. Поїхали. Боже мій, скільки скриптів, скільки всього. <laughs> R, D, J, K. Це у них е, JavaScript, він називається. Блін, я забув. Те, що він схлопується, і там напряму не прописуються іноді якісь нормальні е, значення. Там G, V, S один, три, ну, три навіть не можна, там повинна бути якась літера. Ось. Е, але іноді Ми там бачимо параметри A, B, D і тому подібне. Це спеціально робиться, щоб зменшити кількість байтиків. Ось, тобто, в принципі, скрипту все рівно, яке значення, яка variable, яка змінна. Ось, але JavaScript можна так робити. В принципі, можна будь-який код так робити. Він не читабельний, як для розуміння, як для людини, але він е, все рівно виконує свою функцію, і таким чином він менше займає місця, щоб швидше відобразити H T M L сторінки. Добре, тепер ми подивилися, як ми можемо отримати наш ресурс в інтернеті. Давайте подивимося, як ми можемо в мережі. В принципі, localhost він теж є мережею, але в рамках одного, одного комп'ютера. Для того, щоб зробити в цільній мережі, треба спочатку шлях до комп'ютера в мережі, а потім вже, наприклад, файл. Якщо хтось би робив запит на мій комп'ютер, він спочатку би писав шлях до мого комп'ютера, а потім шлях файла на моєму комп'ютері. Роблю запит сам до себе, тому мені достатньо просто робити файл два крапка два слеша. Вибачте, три слеша. Ось, три, я щось не подумав. А, не побачив, точніше. І так, в мене знаходиться по шляху, в принципі, можна сюди подивитись P, I D E Projects, Maven Projects, потім я заходжу сюди, папочку S R C, потім main, потім Java, Project і main. Сам цей файл main крапка java, він тут не написано .java, ось, але насправді він має розширення .java. Логіка вся та ж сама. Ми отримали наш U R L OpenStream і робимо все правильно в try with resources. І нам не потрібно ручками все закривати. Всі ці рідери. Так, ну логіка така ж сама. В принципі, нічого не змінюється. Ми будемо зараз друкувати наш а, файл в консоль. Давайте подивимося. Результат. В принципі, як ви бачите, ми роздрукували фактично наш цей файл сюди. Ось так виглядає красиво те, що ми зараз бачимо на екрані наш тут. А, повзунок хотів сказати. Блін, я вже забув, як ця штука <laughs> називається. Каретка. Здається, каретка. Ось. Ось вона тут знаходиться. Ось наш цей код. До речі, цікаво, якщо я так візьму, отак от. Контрол C, зроблю Контрол F, і він чітко мені знайде цей код. Бачите? Все те саме. Отже, клас U R L дозволяє нам звертатися до будь-якого ресурсу. Чи він знаходиться в мережі, чи він знаходиться в інтернеті, чи він знаходиться локально в нас на комп'ютері. Ми можемо звернутися до будь-якого файлу або ресурсу і отримати його внутрішні дані. Ми будемо читати їх через стрім, і для того, щоб було набагато легше, ми можемо їх робити обгортками, наприклад, BufferedReader, і читати їх порядково.
Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.